Всіх вітаю вас новим ранком та новим днем. Зараз мій шлях знову піде сумною рутиною доби. Туди-сюди. Коробки стоять у під'їзді. Я збираюсь на прогулянку з Сантою. Та по дорозі переробити текст «Симетрія, антисиметрія». А ви, будь ласка, підпишіться канал, тисніть кнопку «Спонсорувати». Все буде Україна. Незламний український Харків тримається.
Coco, jambo, ja, ja, je.
Філософія асиметрії, народження сенсу. Досконала симетрія – це прекрасний, але небезпечно мертвий ідеал. Справжнє життя, як і мистецтво, пульсує у витонченій асиметрії, що народжується як відхилення від симетричного задуму. Ми інстинктивно прагнемо до стійкого порядку, до симетричної передбачуваності, але знаходимо глибокий сенс лише у сміливих відхиленнях від нього. Моє власне «я» – це невтомний антисиметричний елемент у невблаганно симетричному потоці часу. Кожна година у всесвітньому календарі може бути ідентичною, як клітинка матриці, але мої думки, відчуття та вчинки всередині неї – унікальні вибухи асиметрії. Я усвідомлюю, саме зараз, коли у житті панує велика відсутність, немає готової формули, немає чіткого шляху, немає очікуваного результату, ця відсутність і є найбільшим, найщедрішим простором для антисиметрії.
Коли знищено старі шаблони, коли зруйнована мала симетрія комфорту, тоді все, що я створюю, є чистим, непідробним творенням екс-ніліхо, з нічого. Це не порожнеча, це нейтральна, абсолютно вільна точка, квантове поле можливостей, з якої може народитися будь-яка, навіть найнеймовірніша форма буття. Справжнє, глибоке буття починається саме там, де нерухомий кришталевий ідеал симетрії мужньо ламається об динамічну, хаотичну велич антисиметрії. Цією асиметричною мудрістю я продовжую свій шлях. Моя дорога сьогодні – це не дзеркальне відображення вчорашньої. У ній той самий фізичний асфальт, ті самі фізичні закони, симетрія, але вона омита іншим світлом, вона наповнена іншою енергією і іншим неповторним кроком. Це є моя діалектична золота середина, постійне свідоме втілення порядку, симетрії буття у безперервному, творчому русі змін, антисиметрії життя.